Після теорії вони приступили до практики. двадцять три учасника з різних регіонів України, які здобувають професію кондитера, з'їхались до Рівного позмагатись за звання найкращого. Завдання у всіх одне – зробити фантазію у два з половиною кілограми. Уявіть собі, для виробництва одного торту учасникам конкурсу дали цілих вісім годин. Їх розбили на два дні. Вчора вони робили елементи оздоблення та основу, ну а сьогодні найскладніший етап – проявити фантазію. Усіх поставили в рівні умови і забезпечили однаковою кількістю інгредієнтів. Тільки на самих початках кондитери могли самі собі коригувати масу того, що їм потрібно. Ну а далі власна уява і фантазія.
Ідеї якби майже і не було у мене ніякої. Просто так, з голови щось. Саме складніше це, як на мене, це крем. Чому? Ну, тому що він може не получитися із-за того, що можна не доварити яйця або перебити крем. Ой, масло.
Деякі торти на вигляд доволі прості, втім окремі вироби дивують складністю елементів оздоблення.
Ідею ми придумали з майстром нашим, це як вибух фантазії, мрії. Найскладніше було це квітка.
А ось сусідка киянки, учасниця з Київської області, зробила торт ніжно-фіолетового кольору, а усю композицію назвала «Квітка кохання».
Ну, взагалі ми самі придумували. Щось знайшли, попробували, потім нам не сподобалось, ми знову пробували. Ну,
Серед усіх учасників лише один хлопець, він з Кіровоградщини і виявився неговірким. Зважаючи на велику кількість конкурсантів, їх розмістили у двох лабораторіях. У коридорах через монітори за процесом спостерігають їхні куратори. Тим часом члени журі, а серед них і фахівці з місцевих кондитерських, нотують кожен крок виробництва.
Порівняно з обласним, тут вибралися саме такі дівчата, які одні в своєму місці. Тобто і оприділити, чи е, яка краще, дуже важко, тому що дівчата знаходяться всі на своєму місці, захищають своє місто.
Більше балів дають тим, у кого робоче місце залишається охайнішим. Крім того, більше цінується ручна робота шоколадних елементів оздоблення, а не з формочок. А ще тут знімають бали, наприклад, якщо учасник використав не усю сировину.
Учасниця номер п'ятнадцять. Залишився шоколад. Зважте, будь ласка.
Зрештою, торт має здивувати журі не тільки виглядом, а й не розчарувати смаком. У підсумку після дегустації усіх виробів перемогу присудили господарям, представниці Рівненського В П У ресторанного сервісу і торгівлі Марії Ковалець. Друге та третє місця віддали представницям Львівського та Київського профтехзакладів. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».